Добрий день, шановні друзі, шановні колеги. Нарешті я знайшла сили і час добігти до кінця моєї доповіді про аналіз змін у роботі методичного центру Запорізької єпархії. Нагадаю, звати мене Світлана Борхович, і я методист цієї єпархії. І це моя третя вже спроба дістатися кінця цих, цього аналізу. Так, ми якось так неправильно живемо. Зараз я спробую презентацію відкрити. Бігаємо, бігаємо як той собака. Все намагаємося встигнути, нічого не встигаємо. Чим скоріше бігаємо, тим менше встигаємо, тим менше сенсу у наших руках. Ну, але як же є. Так, я нагадаю вам, що я розповіла трохи про методичний центр Запорізької єпархії, про його проєкти довоєнні, про конкурс есеїв і запропонувала вам подумати, яку б тему есея ви би запропонували зараз вчителям, над чим ви хотіли подумати. Зупинилася я ретельно на двох проєктах. Читацький простір під час війни, до речі, зараз нас оголошено знову цей проєкт. Уж сподобався він нам дуже, тому став традиційним. І ще один проєкт, теж про нього розповідала ретельно, за що я вдячний. А ось про проєкт «Краса і премудрість Божого світу, що мене вражає», я доповідала на конференції у січні у Києві. Ось так. Про що ще хотіла сказати? Про перше, хотілося сказати про дистанційне навчання. Зараз воно набуває особливого значення під час війни. І у нас був такий проєкт використання цього от ресурсу саме Learning App у недільній школі. І е, одна з вчительок в нас досконало так розібралася, як воно там, які головоломки можна зробити, і тепер робить нам подарунок до кожного свята якусь таку цікаву головоломку, а ми цим всім користуємося. І я думаю, що Скоро я зроблю якийсь такий, зберу докупи усі ці головоломки, які були розроблені, і ми поділимося з вами, щоб у вас були, були такі скарби, можливо, вони вам теж ем, сподобаються. Так, тобто про це не забуваємо і це використовуємо. І ще я хочу розказати про два проєкти. Це «Що мене надихає жити в скрутні часи» і про цитати Святого Письма, що особливо відгукуються мені сьогодні. Це були проєкти, які були в нас у двадцять, дві тисячі двадцять другому році, особливо перший проєкт, він був дуже такий особливий, і ділилися ми тим, що нас саме надихає, але це завжди важливо. І я пропоную вам теж подумати саме зараз, що надихає жити, що дає сили, де можна якось собі розрадити, і, можливо, ваш досвід, він буде теж для когось цікавий. Цим дуже, дуже цікаво поділитися. Але особливо я хотіла би зупинитися на використанні Біблії на заняттях в недільній школі. Це буде не якісь пропозиції, які вже ми зробили і ділимося досвідом, а це тільки, наприклад, в мені це воно тільки, тільки якось там щось кипить, щось там бурлить, щось там воно робиться, і я думаю, що якось у результаті ми щось отримаємо якесь цікавеньке, а зараз я хотіла би поділитися якимись думками, якимись цікавинками, які особливо мені цікаві. Може, вам теж будуть цікаві, цікаві, і ви, і ви теж будете якось над цим розмислювати. Бо якось у нас не дуже так ми використовуємо Святе Письмо і не дуже його, особливо з дітьми, і у своєму колі якось ми про Бога і про Святе Письмо не, не спілкуємося, не, не читаємо його так, щоб усі разом, не ставимо якісь запитання. А, а це дуже цікаво. От псалтир читаємо усі, але вдома наодинці.
А ось візьмемо ми, наприклад, Псалом двадцять четвертий. Тільки три вірші із цього псалма. Перший. Дороги твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь. Четвертий вірш. Гріхи молодечого віку мого та провини мої не пригадуй, пам'ятай мене, Господи, у ласці своїй через добрість свою. Сьомий вірш. І подивись на моїх ворогів, як їх стало багато, вони лютою ненавистю ненавидять е, мене. Дев'ятнадцятий вірш. Дивіться, один псалом, і які е, різні настрої протягом всього псалма. Тобто у псалмах, який би у вас не був настрій, вам було б дуже радісно чи дуже сумно, ви завжди якийсь відгук знайдете у псалмі. І, можливо, вам захочеться якимись віршами, якимись словами псалтирі молитися. Ну, ось, наприклад, два вірша. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Або не покинь мене, Господи, Боже мій, не віддаляйся від мене, поспіши мені на допомогу, Господи, ти спасіння моє. Тобто, коли ви натрапили на такий вірш, який дуже відгукується тому, що у вас там усередині, то зупиніться, ще і ще раз прочитайте його. І, можливо, це буде якоюсь втіхою для вас. Ще я, тобто, знайдіть, подумайте, не швидіть, коли читаєте, і знайдіть ті цитати, які відгукуються, які ваші, саме зараз, у цю мить. А ось щодо біблійних героїв. Ось ви бачите, я думаю, що ви згадали, що це Закхей. Закхей – це мій улюблений біблійний герой. Мені він дуже подобається. Він якийсь споріднений мені. Ось бачите, як він так е, смішно зображений на дереві. Ну так, ну якось такий дядько в такому сані. А, і так от по-дитячому дуже вчинив. І це мені дуже в ньому, в ньому подобається. Мені здається, ми мали би стали, стати друзями, ну, може, товаришами якимось. Бо, ну, мені це дуже близько, я б теж так зробила. І навіть е, Нещодавно я розмовляла з, із священником, нещодавно ж була неділя Закхея, і він, та ну такий він дуже вже і хороший, ось бачиш, тільки половину віддав, всього ж не віддав, і там все прорахував, щоб по собі там у борги не залізти. А, а я говорю, так я і теж так би зробила, я теж е, віддала тільки половину. Тобто, ну, мені він дуже подобається. І колись я була на Святій Землі, і саме у тому місці, де за переданням був будинок Закхея, і там запрошують усіх паломників і пригощають кавою, смаколиками. Це мені теж дуже-дуже сподобалося. А днями я почала заняття в, в євангельській групі. Це для мене вперше такий досвід. Я хотіла би, я чула дуже багато відгуків, що це класно, але хоч хотіла би впевнитися самій. І е, ось із з православними теж почала е, розглядати послання до римлян. І я якось відчуваю себе як от Нікодім, бачите, я, я думаю, ви згадали. І ось саме так, по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже. Ось так і я саме вчуваю себе, як той Нікодім, який прийшов до Господа, і то скажи ж, як воно це, оце е, народження з води й духа, то це факт, чи це процес, чи якось воно збільшується, це народження, це вон, чи воно просто е, зробилося і все, і, і далі неможливе зростання, то як це, то як це? От як Нікодім відчуваю себе зараз. А ось ще один з біблійних героїв, який таку цікавість в мене викликає, Самсон. Яке яскраве в нього життя. Ну, це просто, ну, самісінький екшен. І як він е, так, ну, зневажає і традиції, і е, жінок, як він кохає, як він бере е, філістимлянку одну, потім іншу. А ця Даліда, то це ще така штучка. Ох, як ти мене кохаєш, ти чому не говориш? Ой, чому не говориш? Як же вона і так, і так. Ну, просто якась така, е, ну, самісіньке кіно. І от це останні слова Самсона: «Нехай помру я разом із филистимлянами». А російською ще таке більш «Умрі моя душа вместе з філістимлянами. То це як? Це геройський вчинок, це, чи це самогубство, чи як це розглядати? А найбільше мені, ну, цікавіше, то це чому, незважаючи на те, що Самсон е, так порушував обітниці, дві е, з обітниць Назарія, він завжди порушував. Але Господь був з ним, не залишив, не залишав його. І тільки коли останню, третю обітницю е, він порушив, то вже Господь відступився від нього. То чому він так робив, а Господь з ним? Цікаво ж. А ще ось один е, персонаж, цар Давід. Ми звикли, що цар Давид такий, псалми його, такий співак церковний. Але ж як ми згадаємо історію з його сином Авесаломом, як він, цей Авесалом, робить, що просто що хоче, а Давид все, все йому е, прощає. І е, він навіть е, ну, потім вже повстання е, робить на свого батька і заходить до гарему батька, і всім говорить, що я цар, я буду керувати Ізраїлем. А Давид все рівно покоряється і дає наказ не вбивати сина. І коли він дізнається, що таки син загинув, то його оці, оці слова: «О, як би я був помер замість тебе, Авесаломе, сину мій, сину мій», то, Боже, скільки жалю у цих словах, то як це може не відгукнутися у серці батьків, <laughs> у кого старші діти, і не тільки. Так, от, тобто я пропоную вам ще подумати, от, згадати якісь біблійних героїв, які близькі сам, саме вам, саме зараз. І що в них саме відгукується, чому ви відчуваєте цю близькість. І ще ось щодо подій якихось біблійних, які близькі, то що на мене, то, по-перше, це оце Петро, який, ну, неначе і вірить Господові, потім, що, Господи, то дай же і я так по, по воді, як і ти, йде, потім лякається. І от дивіться, як він смішно зображений на іконі, як він борсається ручками, ніжками у воді. Я теж відчуваю часто ось саме в такій позиції собі, то неначе і так, а потім лякаєшся і починаєш борсатися, і якось є таке такий вислів десь чи у псалмах, чи, чи у молитвах, що «Господи, візьми у свої руки мою руку, яка заслабла». Дуже мені ці слова подобаються. І ось і зараз Ісус простяг руку і схопив його і каже до нього: маловірний, чого усумнився? Або ось ця подія, пам'ятаєте, ось з учнями Христос пливе у човні, і він неначе спить, а навколо така буря, хвилі такі високі, все так темно, і е, учні е, лякаються і починають будити Христа. Та що тобі і діла нема, що ми тут гинемо? І, і кинулися учні, і збудили його, та й благали: рятуй, Господи, гинемо. А він відповів їм: чого полохливі ви, маловірні? І це мені теж так ось близько, бо саме так я відчуваю от у, у човні з Христом, адже Він все бачить і все по Його волі йде, але ж хочеться кинутися, то Господи, то Господи, та ти, ти ще не бачиш, та ми гинемо, то вже проснися і вже ж прокинься і, і, і щось зроби, щось зроби. Вже е, нема сили терпіти. І ось ще одна подія євангельська, е, яка мені відгукується. Пам'ятаєте цей епізод, коли товариші прийшли і на ношах опустили свого друга, товариша хворого. І коли Христос побачив віру цих людей, то і побачивши їхню віру, сказав він йому: чоловіче, прощаються тобі гріхи твої. І е, якщо подумати над цим епізодом, то як ви себе більш відчуваєте? У тому чоловікові, який лежить на ношах, якого, якому допомогу надають і спускають, чи у тих людях, які ось це роблять і рятують свого товариша? Адже зараз це час, це про допомогу. І ось ми у групі розглядали першу главу послання до римлян, і там є такий вислів, який я ніколи не бачила, бо скільки читала, якось тільки <coughs> ось у групі я звернула на нього увагу, Апостол Павло, Павло пише до римлян, і що він хоч, хоче потішитися спільною вірою вашою і моєю. То мене, як це потішитися вірою? Ну, помолитися, це про що? Про допомогу, чи це про якесь єднання, це, це, чи це про е, життя, про спілкування у вірі, про це, про що це саме? І я вам теж пропоную подумати, яка біблійна подія відгукується у вашому серці зараз, що близько вам або вашим вихованцям. Я ще повторю, що е, я розповіла, неначе воно ні, ні, ні про проєкти, а про якісь такі риси, якісь такі, е, з яких е, я дуже вірю, з'являться якісь цікаві проєкти, якими ми з вами наступним разом, можливо, і поділимося. І я хочу наприкінці оголосити висновки, до яких я прийшла. Можливо, ви із моєї доповіді щось інше отримали, але коли я думала, то прийшла до наступного, що робота в умовах війни можлива і необхідна. По-друге, що проєкти зменшуються у кількісних характеристиках, так, вже це не такі широкі, масштабні проєкти на сцені, обласні і так далі, але в них з'являється більше глибини і рефлексії, що дуже важливо. Трансформаційні зміни у суспільстві вимагають змін у роботі недільних шкіл. Неможливо, коли що все навкруги змінюється, залишатися таким, як було, щось, що повинно залишатися, щось повинно змінювати, і це необхідно думати про, і про одне, і про інше. І так, нам зміни потрібні, але вони потрібні бути обережні, ретельні, сміливі і лагідні. І я е, була завжди впевнена, і зараз впевнена, і я думаю, що ця думка в мене і залишиться, що кадри вирішують все, і нам треба працювати, е, нам треба навчатися, і е, щоб навчання в недільних школах ставало більш цікавішим, особливо зараз. І я е, хочу е, висловити подяку всім співробітникам проєкту Косьма, що вони з'єднують нас, що це такий майданчик, де ми можемо збиратися, можемо обмінюватися думками, можемо про щось мислити, про ділитися досвідом і щось разом робити таке цікаве, гарне для наших недільних шкіл. Хай Господь нам допомагає, дає сили і розум і береже нас усіх Господь. До нових зустрічей, друзі!